Щирі вітання усім, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша, у студії Катерина Арсеній. Майже 3000 калушан уже побували на революційних подіях у Києві. Можна їхати ще. Для цього слід звертатися до штабу опору диктатурі у Калуші. Крім того, штаб здійснює координацію революційних дій, проводить збір коштів і координує забезпечення Євромайдану. Звіт про революційне сьогодення у Калуші далі у сюжеті.
У Калуші Майдан надзвичайно активний. Чи не щодня біля пам'ятника Романові Шухевичу відбуваються віча. Щодня калушани їдуть до Києва. Керівники штабу опору диктатурі зізнаються, наразі кількість охочих їхати зменшується. Проте практикують об'єднані поїздки із Долинським і Рожнятівським районами. Таким чином, а також завдяки добрій волі перевізників, вдалося значно знизити собівартість поїздок. Так, затрати на перевезення однієї особи із Калуша до Києва і назад становлять 198 гривень. Із мітингувальниками передають найнеобхідніші речі на Майдан у Києві. Ліки, обігрівачі, теплі речі тощо. До прикладу, за час революційних подій Калуський штаб передав до Києва 80 кубометрів дров. А під час штурму вулиці Грушевського у Києві наприкінці січня у нагоді стали 200 протигазів, які передали у столицю із нашого міста. Тим часом стало відомо, що мітингувальники, які перебувають під військовою частиною у Калуші, досягли згоди із правоохоронцями і відпускають військовиків на патрулювання міста. Проте чітко фіксують час виходу і повернення патрулю до військової частини. На прес-конференції 12 лютого голова Калуського штабу опору диктатурі Петро Цюпа прокоментував і зміну керівника Калуського автомайдану. Нагадаємо, на громадянському вічі у неділю 9 лютого замість Романа Якиміва на чолі автомайдану став Володимир Павлів.
Справа в тім, що автомайдан нам десь в якійсь мірі на цьому, біля військової частини, вони там втрутилися в то чергування, хотіли допомогти, але їхня допомога вийшла нам, так би мовити, боком, бо там почалися молодь є молодь, десь і горілка почала бути, і кава, і дівчата з гуртожитків почали підходити, а там ще як на біду поставили палатку, в тій палатці почали ночувати окремі люди. Була небезпека, що хтось може і замерзнути там. Ну і основне, що коли люди йшли щиро, знали, що Майдан без горілки, а тут ходять п'яні, то ці люди, що з самих початків були, і вони регулярно були, вони десь відвернулися, просто боячись якихось таких напастей від цих молодих людей.
Там багато було таких, як потім вияснилося, нам вже і займався цією справою пан Очкур, то вияснилося дуже багато таких негативних сторін, але ми вирішили, що краще ми тих усіх людей, що люблять випити і покурити і таке інше, ми відсторонимо звідти. Це нам на протязі тижня на силу вдалося, але нам тяжко тепер повернути туди на чергування тих людей, що й були.
Тим часом на тижні резонансу набув випадок із чоловіком, який грабував скриньки для пожертв у Києві. Після того, як його помітили афганці, він написав заяву про те, що чоловіки вимагали у нього грошей. Як стало відомо, ним виявився мешканець Калуша. Петро Цюпа повідомив, що чоловік їхав до Києва за списками штабу. Про те, як повернеться і як після того дивитиметься землякам у вічі, голова штабу говорити не взявся. З іншого боку, революція має і чимало позитивних історій патріотизму і самопожертви. Нещодавно один із мешканців Копанок, повернувшись із Києва, потрапив у лікарню. Дало про себе знати обмороження стоп. Пройшовши курс лікування, чоловік і далі поїхав до Києва. Тож проблеми і щоденна рутина не стають на заваді великому явищу Євромайдану, яке особливим чином об'єднало Київ та інші міста, і Калуш зокрема. Традиційні віча біля пам'ятника Романові Шухевичу тривають і надалі. А у четвер, 13 лютого, калушани взяли участь у всеукраїнському попереджувальному страйку, вийшовши під адмінбудівлю Калуської РДА.
Калуське містечко є одним з найбільших на Євромайдані у Києві. Про організацію протестів телефоном із Майдану Незалежності у Києві телевізійним новинам Калуша розповів комендант Калуського табору Іван Стратієнко.
Харчуванням, з одежею, з духом, з настроєм у нас все вистачає на 100%. Зараз ми збираємося йти мирною ходою по урядовому кварталі, так як це було не один раз. Така теж знову попереджена акція, що ми є, що ми вимагаємо і що самооборона Майдану є. Ну, калуські намети і калуський штаб у Києві завжди був найбільший і такий завжди більш організований і по провізії, і по одягу, і по самооборонцями. Але зараз на даний час мало, мало людей відвідує Майдан. Дуже така пасивність настала, не знаю чого, сьогодні і картоплю не садять, і сіно не косять, але мало. Хотілося б, щоб трошки більше люди приїжджали на Майдан і самооборону записували. Є лікарі, є і волонтери, а переважно 95% всі у самообороні. Ну, калушанам величезне спасибі. Дуже вдячний всім калушанам, які нас підтримують і провізієм, і одягом, і Цим і дровами. Велике, велике спасибі, велике спасибі калушанам, які роблять роботу дуже гарну і в Калуші, і з блокуванням міліції, яка мала виїхати. Дуже це позитивно, я дуже радий і бажаю, хто не зачетний і не причетний в Калуші, приїжджайте, будь ласка, в Київ і записуйтесь в самооборону.
З нагоди 25-ї річниці виведення військ з Афганістану на фасаді будівлі загальноосвітньої школи номер 5 11 лютого було відкрито та освячено меморіальну дошку трьом випускникам цього закладу – Володимиру Мельнишину, Любомиру Петріву і Андрію Васильєву, які героїчно загинули в Афганістані.
25 років минуло відтоді, як закінчилася афганська війна. Проте її не забудуть і через 500 років. Адже це невід'ємна частина нашого минулого, історія, яка розповідає про загиблих і тих, хто залишились живими. Не повернулися додому з афганської війни і троє молодих юнаків, випускники однієї із калуських шкіл, а саме п'ятої. Увіковічнити їхню пам'ять вирішило територіальне об'єднання ветеранів Афганістану, які за допомогою спонсорів товариства «Карпатнафтохіму», особливо генерального директора Володимира Шулиндіна та інших меценатів, змогли встановити меморіальну дошку молодим героям. На освячення та відкриття пам'ятної дошки зібралося чимало людей, серед яких і воїни-афганці, їхні родини та друзі. Обряд освячення здійснили священнослужителі, серед яких і учасник бойових дій в Афганістані отець Богдан Никорович. Після освячення до присутніх звернулась заступник міського голови Галина Романко.
Тут присутні вчителі, які знали цих хлопців, які душу вклали разом з батьками, щоб вони були гідними, мужніми і сильними. На уроках географії Михайло Григорович, Роман Прокопович говорив, мабуть, про Афганістан, а не в чорному сні не могли уявити, що їх доля в мирний час, в прекрасному житті, як на той період, закине у цей далекий край, у цей край, де вони залишать своє життя. Власне, це те, що ми ніколи не повинні забути. І сьогодні так багато, і таке свято для школи, для історії школи, коли поруч завжди буде пам'ять, оця людяність. Це найвище, що може бути, шановні афганці. Я низько схиляю голову від нас усіх, від усієї громади Калуша, особисто від міського голови. Бо ви ці мужні, ви ті сильні люди, які вас єднає минуле, і в майбутньому, і в теперішній нескладний такий час ви єдині.
Виступили також начальник штабу цивільної оборони товариства «Карпатнафтохім» Олександр Білецький, голова Калуського об'єднання ветеранів Афганістану Володимир Сорохтей.
Сьогодні для нас сумний день, бо ми відкриваємо дошку попавшим хлопцям, які загинули в Афганістані. Але мусимо сказати, що в переддень нашого виводу і Проходить сьогоднішнє наше свято переддень 25-ї річниці виводу військ з Афганістану. Ця пам'ять сьогодні, яка відкрита в Калуші, це вже друга пам'ять. Перша була у селі Хотінь, а ця сьогодні на п'ятій школі. Ще залишилось нам відкрити в місті Калуші ще дві дошки, ще Бураку Мирославу і Васічку Володіна. Ми думаємо, що ми цього року постараємося це зробити. Тяжко говорити, але я хочу сьогодні всіх афганців привітати з 25-ю річницею виводу військ з Афганістану. А також хочу сказати, що цей витвір мистецтва зробив скульптор Ігор Симакна. І винести щиру подяку йому, Ігору Симаку, а також Нерудпрому, Галині Підкамінніна. Також винести подяку Карпатнафтохіму в особі генерального директора Володимира Шулиндіна за надану матеріальну допомогу для виготовлення, встановлення цієї дошки.
З нагоди 25-ї річниці виведення військ з Афганістану Володимир Сорохтей нагородив воїнів-афганців пам'ятними медалями, в тому числі і дружину загиблого афганця та матір. Удостоївся медалі і скульптор, який, власне, і виготовив меморіальну дошку трьом випускникам п'ятої школи Ігор Семак. Лунали цього дня пісні на адресу воїнам-афганцям, слова подяки та пошани, виявлення розуміння для тих, хто пройшов через війну, для кого вона триває досі, у спогадах, снах і думках.
З нагоди 25-ї річниці виведення радянських військ з Афганістану керівництво товариства «Карпатнафтохім» вшанувало ветеранів-афганців, які працювали і працюють на виробництві. Урочистості відбулися 13 лютого в Музеї трудової слави підприємства.
Перед урочистостями ветерани-афганці, члени їхніх сімей, представники керівництва товариства «Карпатнафтохім» вирушили на пагорб слави, де поклали вінок до пам'ятного знака калушанам, які загинули в Афганістані. Потім у приміщенні музею трудової слави нафтохімічного підприємства слово про той час і ту війну, про необхідність пам'ятати і мертвих, і живих мовила голова Ради ветеранів Лукору «Карпатнафтохіму» Валентина Білецька.
Ми сьогодні зібралися в такій от теплій, дружній обстановці для того, щоб привітати вас з щасливою датою 25-річчя повернення вас на рідну землю. І слава Богу, що на сьогоднішній день ви всі живі і здорові.
Ви вже стали батьками, дехто вже став дідами, але як би там не було, ми про вас пам'ятаємо. І думаю, що ще довго будемо пам'ятати за тот подвиг, за ваш воїнський долг, який ви віддали на той час для тої батьківщини.
Пам'ятні медалі з нагоди 25-річчя виведення радянських військ з Афганістану та грошові премії від адміністрації «Карпатнафтохіму» отримали ветерани-афганці, 11 працівників та 8 пенсіонерів нафтохімічного комплексу, а також батьки двох загиблих в Афгані колишніх працівників Калуської хімії Володимира Васічка і Володимира Мельнишина. Голова Калуського територіального об'єднання ветеранів Афганістану Володимир Сорохтей передав ювілейну медаль генеральному директору товариства «Карпатнафтохім» Володимиру Шулендіну. Для експозиції майбутнього музею воїнів-інтернаціоналістів колишній військовий комісар Калуша Олександр Білецький подарував комплект радянської військової форми, так звану афганку, і сонцезахисні окуляри.
Я от дарую в комітет ваш отаку форму. Вона не була в Афгані, але таку форму всі носили, і ви носили. І вона була в поту, в крові. Тільки що вона не була, така форма? І на згадку вам, і вашим дітям, щоб ви показували, яку форму ви тоді носили, от, я вам ваш музей дарую отаку форму. Крім того, я дарую вам оці окуляри. Оці окуляри, воно точно, ці окуляри з Афгана. Ви пізнаєте? Пізнаєте. Оці окуляри з Афгана. Колись мені мої товариші привезли.
Завершились урочистості спільним фото на згадку та святковим фуршетом.
Із березня минулого року на Прикарпатті продовжується проект Глобального фонду під назвою «Медико-соціальний супровід хворих на туберкульоз». До реалізації проекту залучені представники Товариства Червоного Хреста України та медичні працівники закладів охорони здоров'я. Проектом передбачено контрольований прийом ліків хворим з числа вразливих верств населення і надання їм продуктової допомоги.
Товариство Червоного Хреста України здійснювало і продовжує здійснювати різноманітні заходи в рамках національних та регіональних програм, направлених на зменшення захворюваності і смертності населення від туберкульозу. Із березня минулого року на Прикарпатті впроваджується проект «Медико-соціальний супровід хворих на туберкульоз» за фінансової підтримки Глобального фонду. Проектом передбачено щоденний контрольований прийом ліків хворими з числа вразливих верств населення на дому.
Адже одне із правил ефективного лікування – це безперервність прийому препаратів для запобігання розвитку мультирезистентного туберкульозу, при якому мікробактерія набуває нечутливості до всіх протитуберкульозних ліків. Контроль за щоденним прийомом препаратів здійснюють патронажні сестри милосердя Червоного Хреста і медичні працівники закладів охорони здоров'я. Хворі, які лікуються за цією методикою, отримують щомісяця два продуктові набори вартістю по 120 гривень. Учасниками програми медико-соціального супроводу можуть бути хворі із соціально незахищених верств населення, які мають ризик відриву від лікування.
Часто звертаються, що ось теж хворіє туберкульозом, а чому мені не допомагаєте і так далі. Ця програма розрахована на людей, які є соціально незахищені. Є певна категорія, які люди це є хронічно хворі, це є бездомні хворі, це безробітні, люди, які прийшли з місць позбавлення волі, які мають супровідні якісь інші захворювання. Тобто категорія такої, можна сказати, непевного відшарку, які можуть зірвати лікування, зірватися в лікуванні. Тому воно називається контрольоване лікування, тому що медсестри або медпрацівники контролюють, щоб він приймав ліки. А для заохочення, звичайно, він отримує продуктовий набор.
Із підозрою щодо симптомів туберкульозу необхідно насамперед звернутися до дільничного лікаря.
При виявленні в себе симптомів туберкульозу, а це кашель більше як 3 тижні, це болі в грудях, пітливість, особливо серед ночі, схуднення раптове, зниження чи втрата апетиту і підвищення температури до 37-37,5 градусів, кровохаркання, це вже ці симптоми повинні насторожити і негайно звернутися до свого дільничного лікаря, який при потребі дообстежить і направить до нас в протитуберкульозний диспансер з метою чи діагностики, чи лікування подальшого.
Під медико-соціальний супровід Товариства Червоного Хреста беруться тільки ті хворі, які перебувають на підтримуючій фазі лікування.
Ми беремо під соціальний супровід тільки хворих з підтвердженим діагнозом туберкульозу і тільки на фазу підтримуючу, тобто первинно вони починають лікування в нас в стаціонарі або під нашим спостереженням амбулаторно. Тільки після двохмісячного інтервалу лікування хворий переводиться в так звану підтримуючу фазу для закріплення досягнутих результатів. На Червоний Хрест ми даємо хворих без наявності палички туберкульозу, тобто хворих не з відкритою формою туберкульозу, а із закритою формою, щоб вони не становили небезпеки, власне, для тих же працівників Червоного Хреста.
В Калуші за час реалізації програми Глобального фонду отримали допомогу 26 осіб, хворих на туберкульоз. Переважна більшість із них – люди середнього і молодого віку. Також в рамках медико-соціального супроводу медичні сестри, фельдшери проводять інформаційну та санітарну просвітницьку роботу щодо профілактики туберкульозу, інформуючи населення про основні правила попередження і запобігання інфекції, виховуючи у підопічних, а це особливий контингент, навички особистої гігієни і здорового способу життя.
13 лютого напередодні Дня Святого Валентина у Калуській бібліотеці філії номер 2 відбувся захід «Вечір хороших манер. Любов підносить серце над землею». У святковому дійстві взяли участь учні загальноосвітньої школи 1-2 ступені номер 8.
Ось уже 17 сторіч поспіль закохані всього світу відзначають найромантичніше свято – День Святого Валентина. Цей день називають Днем закоханих. Святкують День Валентина і в нас на Україні. Завідувач бібліотеки філії номер 2 Оксана Федорко разом із учнями 9 і 8 класів загальноосвітньої школи 1-2 ступенів номер 8 організували до Дня закоханих захід.
Сьогодні в бібліотеці філії номер 2 житлового масиву Підгірок відбувся такий хороший захід «Вечір хороших манер» з чудесною назвою, романтичною «Любов підносить серце над землею». На цьому заході було багато присутніх глядачів, був 8 клас загальноосвітньої школи номер 8, 9 клас, який чарівно підготував захід і завжди бере активну участь у всіх масових заходах нашої бібліотеки. Я вітаю вас всіх з цим святом. Бажаю вам щастя, здоров'я, бажаю завжди бути закоханими, адже кохання, кажуть, воно вічне і воно надихає кожну людину. Так пишуть наші письменники і так знає кожен з нас. Я бажаю вам, нехай це почуття буде завжди з вами, нехай ваше серце буде ним переповнене, нехай воно множиться, даруйте це почуття ближнім своїм, любіть одне одного. І всього вам найкращого.
На заході його учасники розповідали про саму історію свята, про найдавнішу Валентинку, яка зберігається у Британському музеї в Лондоні, та декламували вірші про кохання. Цікавими виявилися і конкурси на краще зізнання у коханні, а також бліц-опитування глядачів. Завідувач бібліотекою Оксана Федорко зачитала листи про кохання відомих українських письменників Лесі Українки, Івана Франка та інших, наголосивши, що багато письменників у своїх творах пишуть про кохання. Хто саме, можна було побачити на виставці у бібліотечній установі. На завершення заходу дівчата пригощали хлопців солодкими стравами, смачною випічкою, власноруч приготовленою. Як вони її готували, показали у змонтованому відео. А хлопці, в свою чергу, подарували дівчатам валентинки та символічні сувеніри.
Ну і це була вся інформація на сьогодні, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. В студії працювала Катерина Арсеній. Щиро дякую вам за увагу. На все добре.